Добрий день, шановні. Сьогодні ми починаємо, ви на каналі Дідовсевідо. Я Микола Черенко, історик. Сьогодні ми починаємо цикл передач «Історія Комуністичної партії Радянського Союзу». Ну, історія Комуністичної партії починається з дев'ятнадцятого століття, і ми зараз розповімо про передумови. Ну, а що було в дев'ятнадцятому столітті? Російська імперія була дуже відстала. Там було ще рабство, кріпосництво. Ну, селяни були як худоба, їх могли продати, обміняти, там, убити, там, без разниці. І вона була дуже відсталою. У, допустим, в Англії вже відмінили рабство в тисяча вісімсот сьомому році, і там вже була, відбувалася промислова революція. А Росія це була сама, так сказати, відстала. І вже, так би сказати, назріли ці, поняли, зрозуміли правлячі класи, вороги народу, що, так би мовити, це вже неефективно і треба щось робити. І все, що довела Кримська війна. Кримська війна, війна показала повністю гнилість і неефективність царського режиму. Хоча, я вам скажу, не зовсім. Ну, наприклад, по, по, по мені, да, дійсно, союзники не дали захопити там Стамбул, Турцію, Балканський півострів, але не вибили їх із Криму, не звільнили Причорномор'я. І, так би мовити, я б не сказав би, що дуже Кримська війна для Росії була невдала. Ну, там іще цар, вроді, там цей Павло, там чи хто там був, повісився, чи там, ну, коротше, вважається, що була поразка. Хоча я вважаю, що не зовсім була поразка. І в тисяча вісімсот шістдесят першому році відмінили кріпосне право, і тут же ж почався бурхливий ріст промисловості. З тисяча вісімсот шістдесят шостого року по тисяча вісімсот дев'яностий рік удвоє зросло виробництво. І також ж почали збільшуватися там мануфактури, всі перетворюються на фабрики, заводи. В два рази, в сім разів збільшилися, збільшилися желізні дороги, оці всі збільшилися, у сім разів збільшилися. Будували оці желізні дороги, там, а щоб желізні дороги збудував, треба метал, залізорудні, ці комбінати росли. І збільшувався пролетаріат. Ну, пролетаріату було близько збільшився аж почти до десяти мільйонів.
Ну, становище пролетаріату було вкрай тяжким, жили вони в нелюдських умовах, там в казармах, в трьохярусні, там ці кроваті були по три яруси, там, коротше, там, ну, страшне, що було, там, мізерна зарплата була, там, ну, я не говорю, що там душ, там, чи що там, профсоюзів не було, нічого не було, там, ото мізерна зарплата, сім'ї жили теж в казармах, отгоражувалися цими там занавісками, там, ну, це навіть Хрущов Микита Сергійович згадував, як він робив на шахті, теж жив у баракі, трьохярусні ці кроваті були, і, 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 а чого вони пішли з батьком туди, щоб заробити гроші там на коняку. Ну, так і не заробили ніяких грошей, от, от, тільки там пробули там. І Хрущов був Микита Сергійович дуже незадоволений, тому що верхній сусід часто на нього пудив зверху, коротше, ну, злазить, ото, може, він не хотів, чи нетримання сечі було, ну, пудив на Мико... Микиту Сергійовича, він ото такі були. Ну, суть в тому, що були дуже вкрай важкі умови для робітників. А селяни відрізками. Їх звільнили, допустим, кріпосне право ліквідували, а землі їм не дали. Дали там саму хужу землю, відрізали саму кращу поміщикам, заставили їх викупляти, ефективні менеджери. Ну, викуплять як там, або грошима викупляй, або ж відпрацьовуй там, відпрацюй там, ну, та ж сама панщина. До речі, було повстання тридцятих тридцять п'ятих років на Поділлі, на Україні Устима Кармелюка проти цього кріпосного права. Це було тоді саме останнє селянське повстання при кріпосному праві. Ну, Устим Кармелюк сам був кріпак і підняв повстання, там близько двадцяти тисяч селян піднялися. Ага. І, коротше, це вони платили оце п'ятдесят років за оцю землю поміщикам аж до тисяча дев'ятсот сьомого року. Революція тільки поклала край, перша невдала, так би мовити, революція, але тим більше вона поклала край оцим всім грабіжницьким оцим всім виплатам, ну, без земель. Звільнили її, при-, прирікли їх на голод, не дали ні землі, нічого там. Ну, тим не менш, капіталізм розвивався в Росії. І що там іще було там? Ну, робітничий клас зароджувався. І Володимир Ленін писав, що рух получився. Ну, раніше це була скніла, так би сказати, оця Росія. Там селяни сиділи там на одних місцях, ото, і шачили на цього поміщика. А тут уже відбувся рух, рух. Люди переселялися там, ну, голод, ну, я вам скажу, там Росія постійно була напівголодна, селяни були напівголодні, м'ясо вони практично не їли, там ото, і рух відбувався в ці фабрики, там оці заводи, там, зроби, виникли нові промислові райони. Це Донецьк, Донецький басейн вугільний і Баку. Там нафту добували, там виникли промислові райони. Тому що вугілля було потрібне на ці паровози, паровози, які їздили, то желізна дорога, ще говорив, у сім разів збільшилася. І, а влада була царя. Він повністю контролював усе. Ну, якби з однієї сторони і ріс капіталізм, з другої сторони була монархія, абсолютна монархія, яка контролювала всіх чиновників, всіх цих капіталістів. А хто такі капіталісти? Багато поміщиків і стали капіталістами. Вони, бо, бо, у них були гроші, вони вложили в їх, там, збудували мануфактури, там, допустим, щоб одяг шить, там, допустим, багато там грошей вкладень не треба було поміщику. Там. І, кстати, на, на одяг там плату, працювали люди по сімнадцять годин, по шістнадцять годин працювали, дітей, жінок використовували, вони теж працювали по десять, по дванадцять, по шістнадцять годин, а платили їм менше. Ну, коротше, було повне, оце, як би сказати, повний, коротше, <laughs> повний, коротше, повне жопа, як сказати, була це в дев'ятнадцятому віці, при цьому капіталізмі, зародження, це селяни, там голод був, в дев'яносто першому році там голод був страшний, там, ну, неефективна агротехніка, це безземелювання, там, от, люди тікали, роботи нема, всіх не прийняли, не, і капіталісти мали можливість платити по мінімуму. Чому? Тому що валом лазив некваліфікованої робочої сили. Ті тікали, не, не можуть знайти роботу в городі, тікають назад у село. Там. Криші худоба, знімали криші, тому що криші були під соломою дахи, і вони згодовували худобі ці дахи. Ну, коротше, трави, там положення було, то, як би сказати, веселе, коротше, да. В Росії. І на цьому тлі перейде, буде друга, друга лекція буде на тему вже зародження руху спротиву проти влади ворогів народу, цього, проти царизму, капіталістів, як виникали, люди піднімалися буде. Ну, а зараз кілька слів. Ну, зараз оце, що я вам описую, це характерно для України, так робітники зараз так, точно в такому самому положенні на Україні, як оце описував я в Росії, коли було до, до революції, це точно таке саме положення, по десять, по дванадцять часов працюють, ні душа нема, нічого, неофіційно працюють, у них ні пенсії не буде, нічого. Ну, це те саме, що зараз я описую, те саме. Ну, я кілька слів хочу сказати за вбивство Парубія. На що я звернув увагу?
По-перше, ну, Парубій був спочатку комсомольцем, учився на історичному факультеті, істориком, а потім вступив у націонал-соціалістичну партію. А потім чомусь ця націонал-соціалістична партія перетворилася в Свободу. Ну, об'єднання «Свобода», то, це ж там був Парубій, потім оце як його, Тягнибік, коротше, там оце були. А я думаю, чому вони перетворили? Ну, націонал-соціалістична партія. Вона розуміє, що соціалізм для українців буде соціалізм. Це безкоштовна освіта, безкоштовна медицина, все там, робота. Ну, під, розуміє, що українці будуть жити добре. І я, а націонал-соціалісти хто це? Це ті самі фашисти, що довів Димитров. І це породження, так би сказати, олігархії, це націонал-соціалісти, так, і, напевно, заборонили, тому що це їх, всіх наших оцих ворогів народу починає тіпати при слові там соціалізм. І перетворили, кажіть, свобода, хоча свобода кому там, може олігархам, може котам, комусь якась свобода. Ну що, на цій ноті будемо закінчувати лекцію по історії дев'ятнадцятого століття, як зароджувався капіталізм, і буде, ждіть другу лекцію. Тема «Історія комуністичної партії Радянського Союзу». Все, до, до побачення, смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім, слава комуністичній партії.